Привіт! Ну що, давайте дивитися заявки за двадцять перше грудня. Отже, поїхали. На Розетка двадцять вісім заявок, на Каста три заявки, на Пром сім заявок, на Епіцентрі шість заявок, на Єва одна заявка. Ну і відповідно всього у нас виходить сорок п'ять заявок. Отже, тут ви бачите продажі, тобто це вчорашні заявки, і у нас вже двадцять один відсоток, тридцять три відсотки. Я це постараюся показати все це діло тут. І це відповідно вже, е, той відсоток замовлень, які люди вже забрали з нової пошти. Тобто вчора я відправив, сьогодні вони забрали. Це дуже хороший сервіс, так, на відміну від точки видачі Розетка. До речі, сьогодні я забрав повернення з точок видачі Розетка. Там двадцять-двадцять п'ять посилок було сумарно, так, з прому, з розетки. Ну і відповідно вони їхали не два чи три дня, і навіть не десять. Тобто, якщо туди воно ще їде більш-менш, назад повертається просто жахливо. Ну, тим не менш. Отже, підпишіться на мій канал, там дуже багато корисних і цікавих відео. Чекаю вас на Ютубі.